Вітаю вас в нашій програмі «Люди громади. Сила громади». Саме у цьому просторі ми знайомимося з людьми, які змінюють нашу громаду найкраще. І сьогодні в нас особливий гість Богдан Хамідулін, депутат, який знає, як працювати з бізнесом та сільською радою для того, щоб змінити нашу громаду найкраще. Вітаю тебе, Богдане.
Доброго дня.
Дякую, що ти прийшов. І перше запитання. А як ти знаєш, як змінити громаду найкраще? Що ти взагалі робиш?
Станом на сьогодні займаюся багатьма напрямками, основний з яких це житлово-комунальне господарство та розвиток інфраструктури. По цьому напрямку дуже часто контактую з місцевими підприємцями, людьми, тому що інфраструктурою користуються всі, і вона вкрай необхідна для розвитку бізнесу і для комфортного проживання наших жителів.
Питання Ж К Х або питання комунального підприємства дуже гостре. Стоїть не тільки в громаді, а взагалі у всіх людей, які користуються послугами, а всі ми є користувачами послуг. От скажи, які найболючі питання, які ти бачиш в чаті, в телеграм-каналі, в ютуб-каналі? Ти, до речі, ведеш свій ютуб-канал.
Самі болючі питання насправді це питання постійного росту цін на житлово-комунальні послуги, які пов'язані в першу чергу з інфляцією гривні, а також ростом цін на паливно-мастильні матеріали, ростом заробітної плати, а також ростом цін на електроенергію. Якщо станом на сьогодні ціна на електроенергію для побутових споживачів становить близько чотирьох гривень тридцять дві копійки, якщо не помиляюсь, то для комерції це може бути різна ціна від восьми до тринадцяти гривень за кіловат.
І що люди питають, що з цим можна робити?
Люди питають, що з цим можна робити, а насправді дуже тяжке питання, тому що заборгованість по комунальним послугам постійно зростає. І, на мою думку, тільки стабілізація економіки зможе допомогти вирівняти це питання, збільшення заробітних плат, щоб заробітні плати збільшувались пропорційно до росту цін та інфляції, тому що у нас, як завжди, ціни ростуть швидше, ніж відбувається ріст заробітних плат.
Ну, наприклад, от скажи, яка саме не така була ситуація, яку ти особисто вирішував або делегував?
Дивіться, ці ситуації відбуваються кожного дня. Якщо взяти протягом трьох останніх років, і особливо двадцять другий рік, як початок повномасштабного вторгнення, на початок вторгнення в чаті було близько трьох тисяч триста користувачів. Через те, що була ефективна комунікація з боку нашого інформаційного відділу і координації як жителів, військових, волонтерів в цьому чаті, цей чат став як основна площадка для комунікації взагалі в громаді, тому що це було швидко і дієво. Саме таке для мене, що запам'яталося, це я особисто шукав людині інсулін, яка інсулінозалежна, тому що в аптеці вона його купити не могла, рецепта не було. Це були перші дні вторгнення повномасштабного.
Як змінилися запити з того часу і сьогодні? Які сьогодні саме навантаження йде на чат і на питання?
До війни поява цього чату, вона дуже здивувала багатьох, тому що такого чату, по моїй інформації, в Бучанському районі немає. Чому? Тому що це дуже багато проблем, які надо, потрібно вирішувати швидко.
Наприклад.
Наприклад, перегорівша лампочка, наприклад, ями на дорогах, наприклад, безпритульні домашні тварини, наприклад, впавше дерево, наприклад, запити від людей про допомогу. Якщо ми розглядаємо бізнес, для бізнесу я створив канал вакансій для того, щоб люди, які проживають в нашій громаді, мали змогу працювати в нашій громаді. І бізнес, який є в нашій громаді, міг залучити працівників із числа жителів нашої громади. Це дуже зручно.
А чи був у вас такий досвід, що саме з Києва працюють у громаді люди?
Так, у нас в нашій структурі це вузькі спеціалісти, наприклад, в Центрі надання адміністративних послуг, реєстратори, наприклад, або інші вузькокваліфіковані спеціалісти, яких в нашій громаді, наприклад, немає.
Чому я так кажу? Тому що між Білогородкою та Києвом майже немає розмежування, це просто якась така цільна лінія. І тому глядачі повинні розуміти, що неважливо, який район ти рухаєшся, да, правий чи лівий берег, тут теж завжди в громаді дуже багато навантаження. І а, саме до, до тебе питання, в чому полягає взагалі твоя робота депутата, щоб люди зрозуміли?
Вона полягає в тому, щоб представляти інтереси жителів, конкретно Білогородки і Шевченкового, по округу, якому я обирався. Вони звертаються по різним проблемним питанням, які вони не можуть вирішити, або вони не розуміють, як їх вирішити до мене. Я їм допомагаю консультативно або підключаюсь до вирішення того чи іншого питання. Це перше. Друге, на мою думку, моя робота як депутата в тому числі заключається в тому, щоб допомагати громаді в розвитку. Тому що всі проблеми, які ми вирішуємо, вони коштують якоїсь суми коштів. Ці кошти мають десь взятись. Для цього ми маємо наповнювати бюджет і е, Запрошувати, перереєстровувати бізнес, який вже наявний в громаді, або запрошувати інший бізнес, який міг би створити робочі місця і е, наповнювати наш бюджет. Тому тут декілька таких от напрямків. Один із них – це, наприклад, ми започаткували разом з головою, він виступив ініціатором про започаткування курсів до медичної е, підготовки для цивільного населення. А звідки це взялось? Це взялось від запитів людей, які почали шукати, а де можна здобути такі знання, тому що ми постійно знаходимося під обстрілами, у нас часто повітряна тривога. Він мені доручив це організувати, ми зараз це організували, і в нас ці курси тривають другий рік, і у нас понад чотириста п'ятдесят випускників цього курсу.
Оце все, що ми вивчаємо, це все можна вчити ваших дітей в тому числі. Я щиро вам бажаю, щоб все те, чого ви навчилися, все те, що, чого, що ви почули, дізналися, ніколи в житті вам не знадобилося. Але не дай Боже, щось колись трапиться, ви знаєте, що треба робити.
Це великий проєкт саме і дуже класний проєкт, тому що я сама була на цих курсах, закінчила. Дякую тобі, що ти це повідомив про це. Але які ще проєкти є такого масштабу?
У нас поки що початок, започатковано такі поїздки для дітей. Цими поїздками також опікуються і інші депутати. Моя робота – це колективна командна робота разом з головою та структурними підрозділами нашої ради. Друге – це реабілітація наших діток, або відпочинок, або розвиток. І третє – це реабі-, можлива реабілітація наших військових. Станом на сьогодні ми співпрацюємо з Швецією, ми співпрацюємо з Німеччиною, з Польщею і в планах у нас Албанія.
Між нашою громадою та між партнерами є ще торгово-промислова палата, яка теж відіграє свою якусь функцію, яке значення вона має, так, для нас?
Ви вірно підмітили, в минулому році ми стали першою громадою в Україні, яка увійшла, стала членом Торгово-промислової палати. Це було досить цікаве дійство, коли ми написали їм заявку, приїхали на збори всіх учасників, тому що це рішення приймається колегіальним зборами всього їхнього правління. І у всіх було у них одне питання: а на що ви нам або ми вам? Торгово-промислова палата – це про бізнес, це про те, що ця асоціація представляє наш український бізнес за кордоном і залучає закордонний бізнес, допомагає зайти в Україну. Час, від якого інвестор, який зайшов в торгово-промислову палату і дійшов до громади, він коли доходить до трьох років.
Тому ми цей час можемо скоротити. Ми розробили певні презентаційні матеріали у вигляді інвестиційного паспорту громади. Якби, наприклад, такий інвестор знайшовся, далі б ми вже перейшли в співпрацю з бізнесом із презентацією цього інвестора, його планів, і ми виступили б таким посередником між бізнесом і власниками землі для того, щоб інвестори започаткували те, що вони хочуть, власники землі стали соінвесторами, а ми в результаті отримали плюс новий бізнес, плюс податки і робочі місця, де працювали б наші люди.
Тобто такого ще не було?
В Україні ще не було.
Ще не було. Але, шановні глядачі, якщо у вас є така пропозиція, то ми маємо такі можливості, звертайтесь, будь ласка, до нас. Але люди ще щось хочуть. Що вони хочуть?
Всі ми хочемо жити в чистих селах, в гарних селах, з гарною інфраструктурою, щоб у нас е, не було сміття під ногами. Всі цього хочуть. Але в першу чергу ми маємо почати з себе. До роботи з несанкціонованими викидом сміття ми заключ... залучаємо громадський захист, поліцію, а також ми дякуємо всім небайдужим громадянам, які до нас звертаються, які це фіксують і повідомляють нам.
Отже, міжнародна співпраця, співпраця з бізнесом, співпраця з, з різними структурами, вона все покращує життя нашої громади, особливо коли ця співпраця поєднана з сільською радою. Тому що є такі депутати, як ти, які вирішують нагальне питання між людьми та владою. Правильно я розумію? І для того є чат-канал, там, телеграм-канал, тобто різні, різні інструменти соціальних мереж. І я знаю, що ти ведеш свій ютуб-канал. Що ти на цьому каналі говориш?
Цей YouTube-канал був створений мною не так давно. Я викладаю відео, почалося все з викладення відео з домедичної допомоги. Прям так професійно канал не веду, не вистачає насправді часу на це. Просто дублюю ті відео, які в мене виходять на TikTok-каналі, і виключно для більшої поінформованості населення про свою діяльність.
Як ти вважаєш, для сьогодні, для сучасного депутата він має вести соціальні мережі особисто?
Чому ні? Звісно, він має робити це сам, тому що він спілкується з людьми, він е, має знати про проблематику і він має про це говорити, це на мою думку. Чому? Тому що з одним і тим самим питанням звертається безліч людей. До прикладу, у нас в Білогородці та Шевченковому населення фактично складає близько вісімнадцять тисяч населення. І е, коли ти отримуєш п'ятнадцять-двадцять однотипних запитань, е, на мою думку, нескладно записати одне відео, в якому ти поясниш, Відповідь на це питання, як його вирішити, опублікуєш, і всі ці люди можуть подивитись, і в них вже відпаде це питання, ти даси їм відповіді на запитання. І не завжди людині потрібно до вас іти, про щось говорити, він може вам зателефонувати, зателефонувати по відео, або написати в наш чат громади питання і отримати відповідь. Так, тому, на мою думку, депутат має вести соціальні мережі, приймати через них звернення і надавати зворотній зв'язок через всі доступні для нього або ті, які він використовує, месенджери.
Ми можемо дуже багато з тобою говорити на різні теми, тому що ти займаєшся не тільки Ж К Х, бізнесом, міжнародним партнерством, а ще й освітою, бо у тебе є програма в Могилянці лідерства, ти там теж викладаєш, ти як ментор, і ми поговоримо про це в іншій програмі, але вже не зі мною. Тому ми з тобою будемо ще зустрічатися, тому що я, буде багато питань. Всі запитання, які ви вважаєте поставити до Богдана Хамідуліна, будь ласка, пишіть під цим відео. Всі посилання теж будуть на всі телеграм-канали, де ви можете доєднатися, писати свої запитання і отримати зворотній зв'язок. А на сьогодні все. У цьому просторі була людина, яка рухає громаду вперед. На все добре. Дякую тобі, Богдан.
І я вам дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.